Ісус навчав, що хто сам себе підносить, поставляє вищим, того Бог може понизити. А хто сам себе понижає, тобто покоряється, того Бог може підняти. І знаєте, де це проявляється? От, наприклад, взяти церкву, і хтось може сказати: та я вже сам, як пастор, як апостол, як пророк, я вже сам вас можу чомусь повчити. То Бог може такого смирити, понизити. Але якщо я приходжу, наприклад, смиряюсь, покоряюсь під владу Божу, то тоді вже Бог може поставити. І Бог, Він поставляє апостолів, пророків, пасторів і підтверджує плодом, результатом, що через цих людей відкриваються церкви, спасаються люди. Так же було, коли Ісус приходив на землю. Були фарисеї, книжники, вважали себе тими, хто може повчати, але Ісус їм говорив, що ваш отець сатана. І вони розіп'яли Ісуса Христа, підтверджують, що вони з царством диявола. А учні Ісуса Христа смирялись, покорялися і стали апостолами.